Доброго ранку, діти! Сьогодні пропоную вам подорож до лісу. Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, а у полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає. Прислухайтесь до звуків лісу. Це спів птахів. Вони повернулися із теплих країв. А які саме птахи повернулися, відгадайте. У садочку понад тином я зробив йому хатину. Він навколо обдививсь, засміявсь і поселивсь. Про кого загадка? Це шпак. Люди роблять для шпаків будиночки, які називаються шпаківні. Шпак має пір'я чорного кольору з білими цяточками. Наступна загадка. З лісу в ліс перелітає, де сідає, там співає і кладе яєчко у чуже гніздечко. Що це за пташка? Зозуля. Зозуля має пір'ячко сірого кольору і жовті оченята. Швидко скрізь цей птах літав, безліч мушок поїдав, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Хто це, малята? Так, це ластівка. Вона будує своє гніздечко біля людей. Подивіться на ластівку, якого вона кольору. Вона темно-синього кольору та з білим животиком. Ось ми побачили птахів, які повернулися до нас із теплих країв. У них багато роботи навесні. Збудувати гніздечко, знести яєчка та висидіти пташенят. Давайте пограємо в гру, яка пташка полетіла. Розгляньте цих птахів. Це зозуля, шпак і соловейко. Заплющте оченята. Яка пташка полетіла? Так, це соловейко. Тепер розгляньте цих птахів. Це ластівка, зозуля, шпак та соловейко. Заплющіть очі.
Відкривайте. Яка пташка полетіла? Так, зозуля. Чим же тварини займаються навесні, діти? Деякі прокинулися після зимового сну. Це ведмідь, їжак і борсук. Змінили свої шубки. Це зайчик та білка. Навесні у тварин народжуються дитинчата. У вовків вовченята, у лисиці лисенята, у зайців зайченята, у ведмедів ведмежата, у білки білченята, у їжачків їжаченята. Багато справ птах... у птахів та звірів навесні, бо це дуже гарна і чарівна пора. Пропоную намалювати весняний пейзаж: сонечко, струмочок та зелену травичку.